Знання не є мотивацією для вивчення цього курсу. Спокій є. Це передумова знання лише тому, що ті, хто перебувають у конфлікті, не перебувають у спокої, а спокій є умовою знання, оскільки це умова царства. Повна абстракція є природним станом розуму. Ми вже знайомі із висловом курсу, що нічому реальному неможливо загрожувати, нічого нереального не існує. У цьому знаходиться спокій Божий. Ті, хто шукає суперечок, знайдуть їх, але той, хто шукає роз'яснення, також його знайде. Однак вони повинні бути готові вийти за межі суперечки, визнаючи, що це захист від правди, який проявляється у формі маневру зволікання. Цей курс поділено на два основні розділи. Перший присвячений скасуванню вашого поточного способу бачення, другий присвячений отриманню справжнього сприйняття. Свідомість, рівень сприйняття був першим розділом, введеним у розум після роз'єднання, роблячи розум сприймачем, а не творцем. Свідомість правильно визначено як сферу его. Сприйняття не існувало, поки роз'єднання не ввело ступені, аспекти та інтервали. Сприйняття завжди передбачає певне неправильне використання розуму, оскільки воно заводить розум у зону невизначеності. Урок сімдесят дев'ятий. Чи можу я розпізнати проблему, щоб її можна було вирішити? Проблему неможливо вирішити, якщо ти не знаєш, яка проблема, у чому вона заключається.
Навіть якщо насправді її вже вирішено, проблема все одно буде у тобі, оскільки ти не визнаєш, що її вирішено. Така ситуація у світі. Проблему роз'єднання, яка насправді є єдиною проблемою, вже вирішено. Проте рішення не розпізнається, тому що проблема не розпізнана. Здається, у кожного у цьому світі є якісь особливі проблеми, проте всі вони однакові, і їх потрібно визнати як одне ціле, якщо ми хочемо прийняти єдине рішення, яке вирішує їх усі. Хто може побачити, що проблему вирішено, якщо він вважає, що проблема полягає в іншому? Навіть якщо йому дано відповідь, він не бачить, що вона актуальна. Це ситуація, в якій ти зараз опинився. У тебе є відповідь, але ти все ще не впевнений, у чому полягає проблема. Здається, ти зіткнувся з великою низкою різних проблем, і коли одна вирішується, виникає інша, а потім інша. Здається, що вони ніколи не закінчаться. Немає моментів, коли ти відчуваєш себе повністю вільним від проблем і у спокої. Спокуса розглядати проблеми як численні – це спокуса залишити проблему роз'єднання невирішеною. Здається, що світ ставить перед тобою величезну кількість проблем, кожна з яких вимагає окремої відповіді. Таке сприйняття ставить тебе у положення, коли твоя здатність вирішувати проблеми має бути недостатньою, а невдача неминуча. Ніхто не може вирішити усі проблеми, які, здається, кидає на нього світ. Здається, що вони знаходяться на багатьох рівнях, у таких різноманітних формах і з таким різним змістом, що ставлять тебе у неможливу ситуацію.
Якщо подумати про них, розчарування та депресія неминучі. Деякі виникають несподівано, коли ти думаєш, що розгадав попередні. Інші залишаються невирішеними під хмарою заперечень і час від часу з'являються, щоб переслідувати тебе, щоб знову бути прихованими, але все ще невирішеними. Уся ця складність – не що інше, як відчайдушна спроба не визнати проблему, а отже, не дозволити її вирішити. Якби ти міг визнати, що твоя єдина проблема – це роз'єднання, незалежно від того, яку форму вона прийме, ти міг би прийняти відповідь, оскільки побачиш, що вона актуальна. Усвідомлюючи постійність, яка лежить в основі усіх проблем, з якими ти, здаєшся, маєш справу, ти зрозумієш, що у тебе є засоби, щоб вирішити їх усі. І ти б використовував засоби, тому що ти усвідомлюєш проблему. Сьогодні під час наших довших практичних занять ми запитаємо, у чому полягає проблема та яка відповідь. Ми не будемо вважати, що ми вже знаємо. Ми спробуємо очистити свій розум від усіх проблем, які, на нашу думку, у нас є. Ми спробуємо усвідомити, що у нас є лише одна проблема, яку ми не розпізнали. Ми запитаємо, що це таке, і чекатимемо відповіді. Нам скажуть. Тоді ми запитаємо рішення, і нам розкажуть. Сьогоднішні вправи будуть успішними, якщо ти не будеш наполягати на визначенні проблеми. Можливо, ти не зможеш позбутися всіх своїх упереджених уявлень, але це не обов'язково. Все, що необхідно, це мати певні сумніви щодо реальності твоєї версії того, у чому полягають твої проблеми.
Ти намагаєшся усвідомити, що, усвідомлюючи проблему, ти отримав відповідь, щоб проблема та відповідь могли бути об'єднані, і ти міг бути спокійним. Сьогоднішні коротші періоди практики будуть перемежовуватися не часом, а необхідністю. Сьогодні ти побачиш багато задач, кожна з яких потребує лише однієї відповіді. Наші зусилля будуть спрямовані на те, щоб визнати, що існує лише одна проблема і одна відповідь. У цьому визнанні всі проблеми вирішуються. У цьому визнанні є спокій. Сьогодні не обманюй себе формою проблем. Коли здається, що виникають труднощі, швидко скажи собі: дозвольте мені визнати цю проблему, щоб її можна було вирішити. Тоді спробуй відкласти будь-яке судження щодо проблеми. Якщо можливо, закрий очі на мить і запитай, що це таке. Тебе почують і дадуть відповідь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.